Вітаю, друзі, четверте квітня. Майже синхронно з'явилися заяви Володимира Зеленського і Володимира Путіна, вислухавши які, чітко розумієш, миру не буде, війна набиратиме обертів, кількість загиблих, кількість поранених, кількість втрачених Україною територій буде тільки зростати. Судіть самі, Володимир Зеленський сказав приблизно так. Ну, ми б не били по літакам, ми б не знищували російські літаки, якби Росія погодилась на припинення війни. Вони не погодились, ми вдарили. Е, і взагалі не бачу сенс в перемовинах на такому рівні, що нічого не вирішує. Ми готові до зустрічі про припинення вогню на найвищому рівні. Йому потрібне шоу, йому потрібен екшен, і йому потрібен як спаринг-партнер для цього екшена Володимир Путін. А мішенню і атака буде проти Дональда Трампа. Щоб затягнути його в війну, вивалити його в крові, бруді, лайні цієї війни, і після цього е, добити, щоб друзі-демократи перемогли на виборах С Ш А. На виборах, на довиборах в Конгрес і Сенат С Ш А. На кількість загиблих українців, втрачені території, розбиту вщент економіку, промисловість і так далі, зеленим гнидам і Зеленському насрать. Зараз він каже, не бачить, уявіть собі, він каже, що він не бачить катастрофи під Сумами. Да, є сіра зона, да й все. Слухай, Володя, ти просрав найкращі підрозділи і всю техніку в Курській авантюрі, поклав десять тисяч плюс-мінус кращих українських воїнів, техніку всю знищив. Твій бізнес-партнер, явно не без твого відома, розікрав бабки на будівництві оборонних споруд, я про Тимура Міндіча, якщо що, в Харківській і Сумській області. Зараз ворог за двадцять кілометрів від Сум. Їхні дрони оптоволоконні вже шниряють над Сумами, як бджоли.
А ти нічого не бачиш. Ще й кажеш, немає про що перемовини проводити з цією делегацією, вона нічого не вирішує. Слідом за Зеленським з'являється Путін. Він слова не сказав про атаку на літаки. І це, до речі, мовчання, це вижидання. Воно багато про що говорить, друзі. Тому бережіть себе і бережіть своїх близьких. Реагуйте на повідомлення, на всі повідомлення про повітряну тривогу. Тим паче, американське посольство розіслало відповідне повідомлення своїм громадянам в Україні. Я не виключаю, що удар може бути Бог зна чим. Британські експерти говорять, що навіть ядерною зброєю. Єдине, що Путін сказав, що незабаром найближче засідання Радбезу Російської Федерації, і вони ухвалять рішення, як будуть відповідати на терористичні, вони це так називають, атаки е- київського режиму, як говорить Путін. Е, багато риторики було навколо підриву мостів в Брянській, Курській області, де під один із вибухів потрапив пасажирський потяг. І, е, власне, що сказав Путін конкретно? Прямо сказав про нелегітимність київського режиму, як він його називає. Сказав, що він переростає в терористичний. Говорити з ним немає про що, перемовин не буде, не Києву судить про рівень їхньої делегації, ну і так далі, і так далі, і так далі. Фактично, Путін чітко вказав, що за атаку на аеродроми в Російській Федерації буде відмашка, яка буде ви... а яка буде вирішена на Раді безпеки Російської Федерації. Це щось серйозне. Чому? Тому що Радбез збирали перед початком Великої війни і в таких крайніх випадках. Тому, друзі, слідкуйте і бережіть себе. І на фоні всього цього Дональд Трамп перше Дональд Трамп, перше, попросив свій Конгрес не приймати рішення по п'ятсотвідсотковим санкціям відносно країн, які торгують з Росією. Тобто не вводити санкції проти країн дружніх до Росії. Друге, буквально нещодавно він говорив з Путіним, говорив більше години. Каже, про мир ні, але обговорили от атаки українських спецслужб на об'єкти в Російській Федерації, оці вибухи, це все, обговорили Іран. Трампу розмова сподобалась, а мені те, що відбувається, не подобається. Бо очевидно, що вони грають в чотири руки. Трамп і Путін, Путін і Трамп. І у нас, в українців, залишається останній шанс на мир, на зупинку війни через Трампа. Через Дональда Трампа. Так, це буде тяжке рішення. Чимсь доведеться жертвувати, так як колись Карл Густав Маннергейм заради порятунку Фінляндії пожертвував Карелії, пожертвував Виборгом, але зберіг Фінляндію і життя фінам. А тут, а тут все навпаки. Тут просто ведуть на забой, ведуть на утилізацію українців, українське військо, відправляють в Курську авантюру. А далі, ну такого цинізму від зелених мерзот, від зелених гнид, від того Зеленського я не очікував. Я розумів, що вони щось будуть махлювати, але такого рівня цинізму я не очікував. Ось тільки послухайте, що вони задумали. Росіяни під час перемовин в Стамбулі сказали, що в односторонньому порядку передадуть Україні тіла наших шести тисяч загиблих воїнів. Шести тисяч загиблих українців. Офіцерів, солдат. За моєю інформацією, їх має бути значно більше. Плюс-мінус десять тисяч, можливо, навіть до дванадцяти.
Зрозуміло, що повернення такої кількості загиблих поставить перед українцями питання. Питання до Зеленського, питання до його зелених гнид. Почому ви, сука, в танки під Курськом не згоріли? Куди відправили наших синів, братів, батьків? Що вони там робили? Яка воєнна мета була Курської авантюри? Спитають так, а ще не забувайте про офіцерські бунти. І що вигадують зелені гниди? Що вигадує Зеленський? Він заявляє, що ідентифіковано всього п'ятнадцять, ну може двадцять відсотків тіл, натякаючи, що заберемо тільки їх. А були випадки, коли намагалися росіян підсунути нам тіла. Тому треба все ідентифікувати, а потім, потім заберемо. Розумієте цинізм? Він розуміє, що українці розірвуть його за таку кількість загиблих, тим паче перед цим брехав, підло брехав, і загиблих в Курській авантюрі. Що треба з бюджету виплачувати родинам загиблих по п'ятнадцять мільйонів. І вони вирішили, а навіщо платити, навіщо повертати, навіщо на себе це брати? Вони кажуть, ті, кого росіяни ідентифікували, візьмемо, а інших ні. Вони мають взяти всіх, покликати українців, батьків, рідних, близьких, тих, хто зник безвісті, зникло безвісті до чотирьохсот тисяч українців, щоб здали Д Н К, база Д Н К, провели відповідні експертизи, встановили, передали тіла загиблих по християнському православному звичаю поховати. Ну, воно зрозуміло, що воно сатаніст. Йому до християнства і до православ'я, як мені пішки до Вашингтона. Цинічно відмовлятись від тіл загиблих. Загиблих завдяки тобі, Вова. Завдяки твоїй авантюрі курській, куди ти їх відправив. Ну, дійсно, може серед тіл загиблих виявитись з шести тисяч десять, чи навіть сто росіян. Ну, повернете їхні тіла назад.
Але не проводити експертизу, не ідентифікувати самим, а вірити тільки ідентифікації росіян і тільки ідентифікованих ними забирати — це вчиняти злочин. Злочин проти мертвих, живих і ненароджених українців. Злочин, за який доведеться всім зеленим гнидам, самому Володимиру Зеленському, їхнім рідним, близьким і їхнім нащадкам в пеклі горіти. Не інакше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.